У Луцьку відбувся відкритий чемпіонат міста та Волинської області з кіокушинкай карате. Масштабний турнір, що об'єднав понад дві сотні спортсменів від наймолодших до досвідчених бійців з різних спортивних клубів Волині, Рівненської, Житомирської, Львівської та Хмельницької областей. Це традиційні змагання, де юні спортсмени можуть продемонструвати свою майстерність і водночас позмагатись за нові нагороди, які щедро підготував для дітей фонд Ігоря Палиці «Тільки разом».
Змагання з кіокушинкай карате – це справжнє свято спорту, адже сьогодні воно об'єднало понад двісті учасників з п'яти областей України. І, звісно, це той вид спорту, де дітей вчать силі духу, витримці. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» допомагає організовувати подібні заходи, в тому числі нагородною атрибутикою, для того, аби в кожної дитини залишилася пам'ять про змагання в такий нелегкий час.
Для багатьох юних спортсменів кіокушинкай карате – це не просто тренування і змагання, а певний стиль життя, який загартовує, дисциплінує, додає впевненість в собі.
Карате більш не про бій, а от про дисципліну, це певна філософія. Мені дуже подобається складова, тобто технічна структура, ката і також е, бойова. З нашого клубу бере сорок, десь близько сорока людей участь. І сподіваюсь, ну, займу перше місце.
Уже в першій сутичці Костянтину вдалося здолати свого суперника. Змагався у віковій категорії юнаків дві тисячі дев'ятого — десятого років народження до шістдесяти п'яти кілограмів. І, як відзначає, поєдинок видався досить складним. Але ця перемога є черговою сходинкою до наступного етапу.
В такій категорії вже треба достатньо відповідально відноситись до змагань, адже суперники дуже сильні. І найкращі прийоми – це завжди пробивання ноги, розбивання корпусу суперника, щоб потім було легше його добивати. Займаюся вже п'ять років, у мене синій зі смужкою пояс – це другий к'ю, тобто наступний коричневий і потім чорний. Хочу досягнути, ну, якесь перше місце на чемпіонаті Європи і стати тренером в майбутньому.
Змагання проходили на базі спортивного комплексу Волинського національного університету імені Лесі Українки, де каратисти боролись паралельно на трьох татамі у різних вікових групах. Серед учасників чимало дівчат.
Я виходжу на татамі, в мене завжди є страх, це нормально. Але тоді, коли я вже побилася, то вже якось легше. Знаю вже багато прийомів, намагаюся застосовувати при поєдинку. Я дуже багато брала участь в змаганнях, в мене дуже багато кубків.
Майже чотири десятки спортсменів різного віку приїхали зі Львова. Більшість новачки. Перший досвід видався вдалим для семирічного Максима Веслоцького. І в поєдинку з луцьким кікбоксером йому вдалося вибороти перемогу.
Я перше приїхав до Луцька, було добре. Ну, перші змагання в Луцьку. Добре вдалося, було важко, але переміг.
Тисячі ударів, сотні поєдинків. Впродовж дня бійці демонстрували силу, техніку, витривалість у напружених двобоях. Змагання традиційно об'єднали спортсменів різних спортивних шкіл та клубів України, ставши майданчиком для підвищення особистої майстерності.
Багато юних спортсменів бере участь у наших змаганнях. Це якраз і є той старт, який допоможе їм в майбутньому, можливо, стати на професійний шлях.
Е, І тому це якраз і є той, те випробування, той екзамен, який робить їх сильнішими, більш впевненішими в собі. Ну і покращує їхню майстерність.
Такі змагання є хорошою школою, адже тут збирається багато спортсменів і у кожного свій стиль і тактика. Тому можна перейняти гарний досвід. І навіть поразка – це сходинка до успіху в майбутньому. Ольга Яцюк, телеканал Аверс.